Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль Chevrolet Volt 2017 року. Даний автомобіль обладнаний електродвигуном та має автоматичну коробку передач. Обладнаний парктроніками ззаду та спереду, також камерою заднього руху, безключовий доступ по всьому кругу автомобіля. Це салон у нас із шкіри. Бачимо з вами, що є підігріви сидінь, є підлокітник, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, блокування дверей, механічне регулювання сидінь. Даний автомобіль в повній комплектації. Є дистроніки, є автосвітло, мультикермо, круїз-контроль. Все працює відмінно. Штатна мультимедіа, сенсорна, підігріви сидінь, підігріви заднього скла. Все працює відмінно. Ну а зараз розповім, як придбати цей чудовий автомобіль. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.